За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Незаконне полювання, яке обернулося справжнім лихом. На Закарпатті мисливець-депутат застрелив 45-річного правоохоронця. Майор поліції загинув від кулі браконьєра. Сталося все у лісі біля села Лубня. Загиблий поліцейський в момент вбивства не був при виконанні. Тому у поліції підозрюють, що й сам загиблий правоохоронець теж брав участь у незаконному полюванні. Коли правоохоронці прибули на місце події, побачили на території національного парку кілька площадок для полювання.
Питання до керівників національного парку, з якою метою ці площадки були встановлені на території національного парку, хто їх встановив, а також чому в'їзд у заказник був відкритим без будь-яких обмежень.
Чоловік, який накоїв лиха, 39-річний депутат районної ради. Мешкав він поруч з лісом. До слова, про те, що вбив людину, повідомив сам. Слідство триває. За фактом відкрито два кримінальних провадження – браконьєрство та вбивство з необережності. Санкція останньої статті передбачає 5 років позбавлення волі. На офіційному сайті голова Закарпатської області Геннадій Москаль висловив співчуття рідним загиблого. Водночас заявив, що обурений тим, що представники влади порушили закон та займалися браконьєрством. Він вже доручив обласній прокуратурі та поліції ретельно вивчити справу та з'ясувати усі події інциденту.